Голодні роковини. Цими вихідними минає вісімдесят перший рік, відколи майже чверть населення України була заморена голодом. Журналісти ВІККА-новин підготували серію сюжетів про очевидців тих страшних подій. Сьогодні свою історію розкаже Надія Калініна. Жінці на той час було десять років. Щоб вижити, пригадує, її батьки виміняли свої обручки та хрестики на черствий хліб.
Надії Панасівні дев'яносто один. Її життя постійно йшло поряд із смертю. Жінка втратила сина й чоловіка, та найбільше жахіть вона бачила десятирічною дівчинкою у тридцять другому — тридцять третьому.
Это до окна подойду. И лежат трупы.
Голод застав сім'ю Надії Панасівни у Бахмачі. Її батько там працював залізничником. Додому приносив те, що давали у їхній їдальні. Так і рятувалися від голоду.
Брал борщ. Из чего тот борщ стоял? С капусты, буряков и картошки не было. Воняло, воняло на всю квартиру вонял тот борщ. Мы похлебаем.
Пік голодомору прийшовся на початок тридцять третього. Люди тоді, говорить жінка, здичавіли.
Лошадь сдохла, толпа стоят, это, режут люди лошадь, дохлую лошадь. По кускам это бросают в сумки. Сдохлую лошадь.
Коли їжі зовсім не стало і діти від голоду почали пухнути, розповідає Надія Панасівна, то батьки поїхали до Золотоноші. Там на золоті обручки й хрестики вони виміняли мішок твердого хліба та кусень сала. Під час голодомору, говорять історики, хліб був на вагу золота.
Під час Голодомору вони мало те, що вони там здавали в торгсін всі золоті речі, там різні там і дукачі, і золоті сережки, всі навіть весільні поздавали за якісь там невеличкі такі винагороду. Тому що можна було за золоті сережки, це чотириста грамів там цього пшона виміняти. Їх людей дуже обдурювали, занижали ці ціни.
А ті, в кого не було чого обміняти, пригадує Надія Панасівна, до нового урожаю не дожили.
Нас спасло вот это сало и хлеб, что мы не поздыхали с голода.
Ірина Головка, Ігор Неділько, Василь Саєнко, ВІККА Новини.